Щоб створити такий комп'ютерний стіл, розберемо тільки комп'ютерний стіл, теж можна використовувати куб та режим редагування і інструменти видавлювання регіону, розрізання, замкнутий розріз тощо. Якщо ми виділимо цей столик і перейдемо в режим редагування, то ми можемо побачити, скільки тут є доданих граней. Створимо новий. Детально розповідати не буду, але деякі моменти покажу. Змінимо масштаб нашого куба, щоб він був такий приплюснутий і більш схожий на верх нашого столика. Перейдемо в режим редагування і додамо розрізи. Один розріз можна ось так додати. Пам'ятаємо, якщо ми не відпустили, можемо потягнути і поставити той розріз там, де нам потрібно. До речі, треба було ще вужче зробити. Але повністю уроку не буде, тільки деякі підказки. І зробимо розріз ось таким чином. І тут краще задати його правильно. Тому вкажемо, з якої сторони ми розташовуємо, наприклад, мінус 0,85. І додамо ще один розріз, який поставимо на 0,85. Мінус тепер з мінусом, там, значить, не поставила мінуса. Є. І от з нас утворилися ось з двох сторін такі частинки. Тепер, натиснувши клавішу 7, ой, 9, подивимося знизу на наш столик, і нам треба витягнути ніжки для стола. Тому вибираємо грані, виділяємо їх. Треба зняти інструмент замкнений розріз, виділяємо грані, тримаємо клавішу Shift, виділили, розвернемо і видавимо регіон, тягнемо донизу. Тобто там, де в нас така перемичка буде в столику, залишаємо. Тепер знімемо ось цю останню площину, ось цю частинку площини, і знову видавимо регіон. Ось у нас вже вийшов такий столик. Аналогічно припіднімемо ось тут вгорі.
Далі ось ці ребра можемо перемістити, щоб в нас переміщення. І так само виділимо ось тут два сусідні, щоб ось можна було здійснити переміщення. Ось у нас буде опускатися. Тут треба було, правда, більше припідняти. І потім для цих ребер можна буде задати фаску. Ось зробимо такий зріз, і можна додати не один сегмент, а декілька. 25, мабуть, дуже забагато, а десь 5 буде добре. Тобто, щоб для того, щоб утворилися ось такі заокруглені кути. Ось. В режимі об'єкту це буде краще виглядати. Ну і, відповідно, ще зробити поличку і зробити це все акуратніше і не так швидко, і у вас вийде дуже гарний комп'ютерний стіл. Бажаю вам успіху!